За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Таких аварій у столиці не було уже давно. Volkswagen буквально розірвало на шматки. Радіатор, двигун, кермо – всі деталі були розкидані по широкій дорозі під мостом на вулиці Саперно-Слобідській. Автомобілісти, які рухалися в напрямку Московської площі, стали свідками жахливої картини. Вся дорога була вкрита уламками легковика. Машину так побило, що важко було навіть визначити, якої вона марки. Дива не сталося, в аварії загинули двоє людей. В поліції уже підтвердили, що вони обидва були професійними гонщиками, брали участь у чемпіонаті України з ралі і виступали досить успішно. Приміром, Олексій Долот минулого року зайняв четверте місце у всеукраїнській першості, а його товариш Тарас Колесник виборов у 2015 році срібні нагороди. Схоже, чоловіки були з автомобілем, як то кажуть, на ти, але цього разу такий досвід їх не врятував. За словами очевидців, Volkswagen розігнали до максимальної швидкості. Машину в якийсь момент почало заносити, і водій натиснув на гальма. Про це свідчить довжелезний гальмівний шлях на асфальті. Він розтягнувся не менше ніж на 70 метрів. Однак автомобіль гонщикам так і не вдалося приборкати. І Volkswagen спочатку влетів у бетонний бордюр, а потім ще й в стовп, який слугував опорою для моста. ДТП прокоментувала на своїй сторінці у Facebook речник столичної поліції Оксана Блищик.
Внаслідок перевищення швидкості руху автомобіль «Volkswagen» занесло в праву сторону. А відтак відбувся контакт спочатку із бордюрним каменем та із двома опорами шляхопроводу. У результаті зіткнення транспортний засіб розірвало на три частини. 32-річний водій, киянин і 20-річний пасажир, уродженець Донеччини, від отриманих травм загинули на місці автопригоди.
Полісмени, які першими прибули на місце аварії, кажуть, що медики лише констатували загибель водія та пасажира.
Автомобіль Volkswagen на дуже великій швидкості зіткнувся з опорою на шляхопроводі Кіквідзе та вулиці Саперно-Слобідської. На жаль, дві людини загинули, обставини встановлюються, ведеться слідство. І був свідок, який жінка, яка зупинилася, бачила сам момент зіткнення, також надала інформацію, що автомобіль рухався з дуже великою швидкістю і зіткнувся з опорою.
Поліцейські розповіли, що схожі аварії найчастіше відбуваються або пізно вночі, або зранку. Все тому, що дорога в такий час вільна від транспорту, і любителі швидкої їзди мають можливість розганятися до максимуму. Часто не задумуються, що попри відсутність перешкод на трасі, сам автомобіль може вийти з ладу, або в нього, приміром, може лопнути колесо. Тоді щось вдіяти уже буде неможливо.
Водіям хочеться порекомендувати притримуватись безпечної швидкості навіть вночі, навіть коли пуста дорога і нічого не передбачає біди.
Слідчі поки що не говорять про ймовірні причини аварії, але автоексперти, які на власні очі бачили, чим все закінчилося, підозрюють, що автомобіль не просто так вилетів із дороги і врізався в опору. Не виключають, що автомобіля на ходу могло лопнути колесо. Більше відео з місця ДТП ви знайдете на офіційному каналі Магнолії ТВ в Ютубі.